Працює Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головні теми. Найкраща у світі бабуся. Такою медаллю нагородили онуки свою бабусю Ніну Савчук в день її столітнього ювілею. У дев'яностих роках ця людина відвідала Городоччину. Щоб увіковічнити пам'ять В'ячеслава Чорновола, у Городку встановили пам'ятну дошку. Талановиті діти. Щороку вони вражають глядачів та журі оригінальністю жанрів та новими талантами. І нація переможців зростає на Городоччині. Сильні, спритні, вольові продовжують здобувати перемоги у футболі, важкій атлетиці, вільній боротьбі та інших видах спорту. І про ці та інші теми детальніше у наступних сюжетах. Минулого тижня Городоччина вшановувала пам'ять загиблих, які визволяли наш район у Другій світовій війні. двадцять п'ятого березня в честь сімдесят другої річниці визволення нашого району від німецьких окупантів було проведено урочистий мітинг біля обеліску слави загиблим воїнам.
Згадати подвиги тих, хто загинув у далекій війні проти фашистських загарбників, прийшли представники районної та міської влади. Голова райдержадміністрації Віталій Кропивницький подякував усім, хто виборов нашу свободу у німецько-радянській війні.
Від імені районної державної адміністрації сердечно вітаю вас із сімдесят другою річницею визволення Городоччини від фашистських загарбників. У цей знаменний день віддаємо шану усім, хто у жорстокій боротьбі виборов нашу свободу, хто захищав українську землю, тим, кому ми всі зобов'язані звільненням від фашизму. Ми пишаємося героїзмом, силою духу наших визволителів, які у ті буремні роки звільнили від окупантів рідну землю та багато європейських країн.
А голова районної ради Ольга Зелінська наголосила на значимості боротьби мирних мешканців та підпільників району, які зіграли чималу роль у звільненні Городоччини.
Тож доземний уклін і безмежна вдячність від покоління, яке виросло без війни, за ваш бойовий подвиг, за жертовність в ім'я визволення від нацизму, за те, що підняли з руїн та згарищ Україну і залишили нам її у спадок.
Поважати, пам'ятати, розуміти подвиги героїв війни попросив усіх присутніх городочан міський голова Василь Підлісний.
Вічна слава тим, хто лежить в цій могилі, хто віддає, віддав своє життя і віддає во ім'я нашої України. Слава Україні!
На завершення свята представники влади району і міста, а також учасники мітингу поклали вінки до обеліска загиблих воїнам на знак вшанування усіх загиблих у війні.
І цього ж дня юні патріоти Городоцького краю показали своїм прикладом, як вони поважають пам'ять своїх дідів та прадідів.
Ідея здійснити легкоатлетичний забіг на честь річниці виникла у Олександра Задоянчука та Сергія Рибака, вчителів ЗОШ номер чотири, які опікуються спеціалізованим кадетським класом «Захисник вітчизни».
двадцять п'ятого березня всі городочани відсвяткували визволення Городоччини від німецько-фашистських загарбників. Ми, як вчителі і кадетський клас, не могли обійтися стороною, і ми здійснили легкоатлетичний пробіг від райвійськкомату до пам'ятника загиблим солдатам. Ми, як учні, завжди вшановуємо пам'ять наших дідів і прадідів. Ми вдячні їм за нашу землю, за нашу Україну, за небо над головою чисте. І ми надіємося, що з часом це небо буде для нас єдине, блакитне і одна незалежна Україна.
Хлопці готувалися до забігу наполегливо. Щоб налаштувати юних кадетів на гідне виконання спортивного завдання, зранку біля військкомату офіцер мобілізаційного відділення звернувся до учнів з вітаннями.
Юні кадети зараз пробіжать забіг для вшанування сімдесят другої річниці визволення Городоччини. Цим вони покажуть силу духу, єдність і незламність, яка панує і в їхній патріотичній кадетській групі, і та, яка була сімдесят років тому, коли наші діди і прадіди не боролись проти ворога. Крім того, для них це буде своєрідне випробування. Поважну історію рідного краю потрібно змалечку. Ну і, звісно, вони, як учні кадетського класу, подають приклад усім, які були дисциплінованими і мужніми.
Крім цього, наші майбутні захисники батьківщини усвідомлюють значення для вшанування пам'яті.
Ми здійснили забіг всім, всім кадетським класом. Ми будемо завжди пам'ятати, що здійснили наші загиблі воїни.
Здійснивши забіг від райвійськкомату до обеліска загиблим воїнам, кадети тримали державний прапор протягом усього мітингу, присвяченого сімдесят другій річниці визволення Городоччини.
Лідер національних сил, герой України, видатний політик та громадський діяч В'ячеслав Чорновіл у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році побував на Городоччині, зустрівся з жителями, розповів про своє бачення України як держави. З тих пір минуло двадцять два роки. На жаль, В'ячеслава Чорновола вже сімнадцять років немає в живих. Але пам'ять про нього навічно закарбувалася у серцях теперішнього і наступних поколінь. Як спомин про відвідини Городоччини непересічною людиною днями Городку було встановлено меморіальну дошку.
одинадцятого березня дев'яносто четвертого року зал районного будинку культури був переповнений. Люди стояли навіть у проходах. В'ячеслав Чорновіл приїхав у Городок, щоб зустрітися з виборцями. Через двадцять два роки сюди ж приїхали його однопартійці і однодумці, щоб разом із громадськістю міста вшанувати пам'ять великої людини.
Ми його любили і шанували.
Український народ його буквально носив на руках. Але його визнавали і вороги. І навіть у тюрмі наглядачі називали його генералом зеківським, бо мав авторитет незаперечний, бо ніколи, ніколи не роздвоювався, був цільною людиною. Так, як думав, так говорив. Як говорив, так діяв. Нам дуже його бракує.
На жаль, комусь потрібно було, щоб В'ячеслав Чорновіл пішов із життя. І хто зна, якби він залишився живий і став очільником держави, по якому б шляху рухалась Україна.
Все те, що задумав Чорновіл, як казали попередні виступаючі, поки що не здійснилось. Я вірю в те, що ми зробимо все, щоб те, що планував Чорновіл, в нашій державі здійснилось і життя українців стало гідним.
Пам'ять про зустріч В'ячеслава Чорновола з городочанами було прийняти спільне рішення Народного руху України, райдержадміністрації, районної та міської рад встановити пам'ятну дошку на тому закладі, де він побував.
Це людина, яка після Тараса Григоровича Шевченка показала моральний приклад українця, те, до чого ми маємо прагнути. Але сам В'ячеслав Максимович не зміг би змінити українську націю. Для того, щоб в цій державі щось змінилося, ми всі в душі маємо бути чорноволами.
І справді, роль В'ячеслава Чорновола у становленні незалежної України важко переоцінити. Дякуючи йому та групі національно свідомих українців, Україна прийняла акт про незалежність. Його послідовники і далі сповідують принципи національної держави, єдності та справедливого суспільства. Пам'ять про цю людину буде вічно жити у серцях кожного свідомого українця.
А двадцять восьмого березня поважний столітній ювілей відсвяткувала жителька села Завадинці Ніна Савчук. За прожиті роки ювілярка пережила чимало та з честю витримала усі випробування, дочекалася коханого чоловіка з війни, народила шестеро дітей, невтомно працювала все життя і, не скорившись долі, з посмішкою зустрічала гостей у день народження.
Ця мужня жінка, переживши дві війни, голод, репресії, не скорилась долі. І, не дивлячись на все пережите, не втратила оптимізму. Хоча здоров'я вже й не те, та вона не скаржиться.
Здоров'я то таке, от тут кольне, кольне, то там кольне, то там кольне. Але можна миритися.
Ювілярка впевнена, вік не показник, а рух – запорука міцного здоров'я. І навіть у поважних сто років не може спокійно сидіти.
Вона хоче все, щоб щось робити, щось хоче робити. Що дай їй підпеньки перебирати, давай їй горішки перебирати. І навіть бараки, які восени великі, кукурудзку лущити, бо вона не годна сидіти. Вона хоче все время щось шупортати.
Так звикла, розповідають діти Ніни Олександрівни, адже все життя пропрацювала в колгоспі, працювала невтомно і вдень, і вночі, аби прогодувати своїх дітей.
Розумієте, були Тяжкі часи, коли то на нас ні мати, ні батько не вбіжали, розумієте. Жили ми непогано, так як середні люди всі. Ну, дітей було багато, то мати, батько старалися, то, ну, як могли.
Сьогодні Ніна Савчук має велику родину – шість онуків та десять правнуків, і на схилі літ не залишилась одинокою. Наразі старенька проживає із сім'єю сина Анатолія у селі Завадинці.
Я її взяв до себе, вона жила в Яромирці. Сама лишилася без чоловіка, без чого. Я взяв її, то вона вісім років в мене вже. Ну, вже є. Ну.
Такої свекрухи я не знаю, десь нема нікого, як вона в мене є, свекруха. Вона спокійна, вона ніколи не сердиться, вона ніколи я ще, вона в нас вже во вісім років, дев'ятий рік, я ще не бачила в неї якоїсь такої енергії, як то злость, не бачила ніколи. Вона спокійна все. Вона, може, ми часом таке, бо ми молоді, можемо щось і сказати, може їй щось не так, але вона ніколи на нас не обіжається.
І діти, так як мої рідні, ріднісінькі, так як син, так само невістка, так само її діти, мої внуки. Вони так як одне, так як одна сім'я. Не можу обіджати, не, не обіджають мене ніколи, доглядають мене.
Усі вони, діти, онуки, правнуки, приїхали до Ніни Олександрівни на славний столітній ювілей. І слізьми на очах рідні вітали ювілярку. А онуки на знак вдячності за все зроблене для них нагородили бабусю медаллю.
Бабусю всі дуже кохали, любили, все до неї всегда повага була. И всегда ее, всегда кто-то за ней смотрел. Как для старшего внука, вона в мене сама любимая. Ну, бабуся, она дуже розумна, она меня научила говорить. Мы только что сегодня вспоминали. Бабушка хорошо все помнит.
Крім рідних, до Ніни Савчук завітали сусіди, односельчани, керівництво села. Місцеві школярі підготували святкову програму, під час якої декламували вірші та співали пісні.
Десь на калиновому мості лишилась молодість. Гей, гей! Сьогодні в хату гарних гостей покликав славний столітній ювілей.
Вшанували поважну ювілярку і представники районної влади, голова Городоцької адміністрації та голова районної ради.
Що у вас такий колосальний життєвий досвід, що вам його передавати молодому поколінню ще довгі роки.
Спасибі.
Будьте нам здорові і щасливі. І такий невеличкий від нас сувенірчик.
Також вітаю, саме головне здоров'я. Та історія, яка у вас є в вашій голові, щоб ви дійсно її передавали і пам'ятали, ви дійсно пережили багато цікавих моментів. І я думаю, цю війну, яка зараз йде, ми теж разом з вами переживемо.
Спасибо вам, діти. Дай вам Боже здоров'я, що ви за мене таку стареньку згадали. Я ж така старенька дуже, на тих дві-три си- си- Селі я одна лишилася.
У столітній ювілей Ніна Олександрівна лише раділа. Вона не згадувала про горе, яке не раз приходило до її домівки, про донечку та двох синів, які вже відійшли у вічність, про похованого двадцять чотири роки тому чоловіка, з яким у парі прожила п'ятдесят дев'ять років. Адже жінка вважає себе щасливою людиною і благословляла всіх на гарну долю.
І чергова Д Т П на Городоччині. Мотоцикліст не впорався із керуванням. двадцять сьомого березня трапилася чергова дорожньо-транспортна пригода в районі. Випадок стався близько дев'ятнадцятої години на автодорозі сполучення Білогір'я-Кам'янець-Подільський.
двадцятирічний житель села Кам'янка, керуючи мотоциклом іноземного виробництва, допустив з'їзд на узбіччя, де, пере-, де здійснив перекидання мотоцикла. Внаслідок чого водій та його пасажир, двадцятиоднорічний житель теж села Кам'янка, отримали тілесні ушкодження, де були доставлені до реанімаційного відділення Городоцької центральної районної лікарні.
За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час триває досудове розслідування. І зростає в Городоцькому районі статистика крадіжок майна. двадцять восьмого березня одна з них трапилася у селі Клинове.
До Городоцького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що невстановлені особи здійснили крадіжку металобрухту в се-, е, з недіючої свиноферми в селі Клинове Городоцького району. При спілкуванні з місцевими жителями дільничий інспектор міліції здобув інформацію про те, що планується вчин-, вчин-, планується вчинення повторної крадіжки. Відтак, в подальшому злочинців було затримано на гарячому. Ними виявилося четверо жителів даного села.
А стихійні смітники – це, напевно, найбільше екологічне лихо нашого довкілля. Після зими вони, немов гриби після дощу, вилазять назовні, і це свідчить про те, що природа матінка потребує захисту. Про справжнє сміттєзвалище побутових відходів у лісовій зоні Олені при польовій дорозі ліворуч лісосмуги, що веде до урочища під назвою Катрушино, нам повідомили городочани. Люди нарікали, що вздовж польової дороги донизу хтось постійно вивозить і викидає контейнерами побутові відходи, шкіру, кості, скелети від великої рогатої худоби та свиней. І якщо це наразі не зупинити, то край лісосмуги перетвориться на величезне сміттєзвалище, а потім у зону непридатну до відновлення. Хто ж врешті має подбати про порядок у лісовій зоні, що з кожним днем перетворюється на сміттєзвалище чи скотомогильник, питання залишається відкритим.
І продовжуємо випуск. Три роки поспіль Хмельницька область посідає перше місце в Україні з художньо-естетичного напрямку. Чимало зусиль для цього доклали городоцькі творчі художні колективи. Усі вони вкотре продемонстрували свої таланти на щорічному огляді конкурсі художньої самодіяльності. Звітний концерт відбувся двадцять дев'ятого березня у районному будинку культури.
Яскраві постановки, незабутні костюми, вокальні, хореографічні та акторські здібності. Не вперше таланти Городоччини вражають обласне журі. І з року в рік у Городоцькому районі напрям художньої діяльності самодіяльних колективів урізноманітнюється.
Діти показали сьогодні надзвичайно високий рівень виступу не тільки на сцені Городоцького району, не тільки сцені, яку ми сьогодні бачили, а вони гідно, гідні сьогодні представляти не тільки район ваш, не тільки нашу Хмельницьку область, а загалом навіть і нашу державу на всеукраїнському рівні.
Загалом такі огляди конкурси покликані відшуковувати і плекати здібних та обдарованих дітей. У Городку це вдається зробити щороку, адже кожного разу на огляд обласного журі представлено нові колективи. Цього разу дивували вихованці театральної студії «Сузір'я» школи номер два, вокалісти Іжищенецької школи, вихованці Клинівської школи.
Ми бачимо інші колективи, ми в них навчаємось, вони в нас навчаються. А те, що ми готуємось до огляду, допомагає бути нам, напевно, більш краще виступати.
Цих дітей можуть збутися всі е, мрії. Даються шанси танцювати, співати, і всі колективи дуже хочуть е, і співати, і танцювати. Це для дітей е, дуже подобається дітям це.
Також із захопленням журі слухали учня Городоцької гімназії Назарія Бігняка, який декламував вірш Тараса Шевченка, та учня Лісоводської школи Тараса Мазура, який виконав соло на саксофоні.
В оркестрі жива музика. Чуєш кожного, всі тебе чують. Коли саме, то хвилюючись більше.
Між концертними номерами глядачам піднімали настрій гумористи із Лісоводської та Клинівської шкіл.
Село гарне, село миле, є сауни, бані та найбільша втіха й гордість – наші калабані.
Ми любимо веселі жанри.
Враховуючи те, що з недавнього часу головною метою у виховній роботі є національно-патріотичне виховання, вже два роки поспіль огляди конкурси ще й несуть величезний заряд патріотизму.
Ми сьогодні побачили, наскільки наші діти або діти вашого району вболівають за нашу неньку Україну.
Вони в кожному виступі показали свою біль за нашу державу.
Загалом на огляд було представлено двадцять два номери. Крім вищезгаданих, на сцені виступали учениця Чорнивицької школи Гуменюк Діана, учениця Великолевацької школи Ковальчук Наталія, зразковий художній колектив «Росинка» та його солістка Грель Кароліна.
Безперечно, було дуже цікаво. Радує те, що представлені всі жанри, які мали бути за положенням, затвердженим Департаментом освіти і науки.
Серед знаних в області танцювальні колективи «Колібрі», «Мрія», «Барвінок», «Молодість» і «Фантазія».
Ще хотіла би відмітити той факт, що як не складно утримувати великі колективи, сьогодні Городоцький район продемонстрував цілих три оркестри. Це два духових, один народних інструментів. І ми з того радіємо.
Духовий оркестр – це зараз, зараз це саме головне, що може бути, бо на трубі можна грати так, як і прості зарубіжні пісні, так і патріотичні українські.
На завершення огляду обласне журі вручило дипломи окремим колективам та талановитим дітям, які брали участь у різних фестивалях протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, а також подякували усім учасникам звітного концерту за подароване свято.
Цей конкурс показав, що Україна має таланти, що в нас є майбутнє, що ми з вами здружені, міцні і будемо творити майбутнє незалежної нашої України.
Ми горді, що такі таланти є у вашому районі і на теренах нашої Хмельницької області. Я вам скажу, що Городоцький район гідно виступає у всіх жанрах і на теренах усіх районів і міст Хмельниччини ви займаєте гідне місце.
Будинок-музей у селі Велика Яромарка. Цим витвором захоплюється чимало як місцевих жителів, так і приїжджих на екскурсію у село. Адже там представлені рідкісні експонати ще з часів існування первісної людини. І до сьогодні його власник Серафим Лесько не втомлюється приймати відвідувачів.
Місцевий житель Серафим Лесько музей на власному подвір'ї відкрив ще у двохтисячному році. З тих пір його двері відчинені для всіх поціновувачів мистецтва та стародавніх експонатів. І завжди екскурсію розпочинає біля вхідних дверей.
Е, колись ще не було поїздів, о, а прийшли сюди народи, які поселилися тут, ну, я маю в виду, ця історія. І їм солі не було. От вони збиралися, їхали на, на Чорне море.
Чумакували.
Крим посів. Тут ось зібрано, от, що вони мали.
А далі Серафима Олексійовича можна слухати годинами. Чоловік достеменно знає історію кожного експонату у своєму музею, чи то кам'яне знаряддя первісної людини, чи експонати часів Київської Русі, чи гроші, які ходили в Росії, Польщі та Україні ще в минулих століттях.
Це приватний музей, який чоловік Лисько Серафим Олексійович його побудував, зберігав, він займався збором старовинних речей давно, зберігав в хаті, на горищі, а потім все це.
Що немалий труд, попробуйте з тих бутилок, з того всього, ото його виробляти все. І... Ну, таке в нього якесь. Він любить таке, от то щось збирати, щось стародавнє, щось, історію він, то це в нього таке.
Чимало екскурсій Серафиму Олексійовичу допомагають організовувати односельчани. Крім того, краєзнавець тісно співпрацює з працівниками місцевої школи та бібліотекарями.
Історія бібліотечної справи і самої роботи бібліотеки невід'ємно пов'язана з нашою безпосередньо історією. Часто ми у своїй роботі використовуємо такий метод, як мандрівка, вірніше, не мандрівка, а як екскурсія до музею. Тут ми проводимо народознавчі години. Часто ми запрошуємо Серафима Олексійовича до нас в бібліотеку. Часто Серафиму Олексійовичу ми приносимо з бібліотеки, скажімо, свіжі новини, які ми вишуковуємо в Городоцькому віснику, і безпосередньо він підшиває наші такі заміточки у своїй колекції.
Колекції Серафима Лиська різноманітні. Він збирає всі новини про своїх односельчан, розміщені у пресі, занотовує походження кожного нового прізвища у селі, веде книгу, де записані всі випускники місцевої школи. Та загалом у цьому музеї можна достеменно вивчити не лише історію села Велика Яромирка, а й всієї України. І Серафим Олексійович завжди готовий приділити відвідувачам час.
І спортивна тематика. тридцятого березня у місті відбувся районний фестиваль «Козацький гарт». Школярі з міста та району змагалися у різних видах змагань за почесне перше місце. Хто ж переміг? Дивіться далі.
Для шкіл перших-третіх ступенів змагання проходили в школі з польською мовою навчання у Городку, а це школи із Лісовід, Жищенець, Сатанова, Чорнивід, Кузьмина, Пільного Олексинця, Бедриковець, Великої Яромирки. Також брали участь учні Городоцької гімназії і власне школи з польською мовою навчання. Для шкіл першого та другого ступеня змагання проходили в Городоцькій ЗОШ номер три, це школи з Кремінної та Лісогірки і учні школи номер три. Фестиваль ставив на меті розкрити спортивно-патріотичний потенціал учнів.
Він проводиться з метою патріотичного виховання нашої, нашої молоді учнівської, от і взагалі молоді, от, і на основах українських традицій, щоб діти пам'ятали українські традиції, пам'ятали наших предків, от, і були здоровими, успішними і Любили свою батьківщину Україну.
тринадцять команд, в кожній команді по двоє дітей від п'ятого по десятий клас. Усіх разом із шкіл сто п'ятдесят шість учнів. В програму фестивалю було включено спортивні змагання на силу, витримку та командний дух.
Цей фестиваль в себе включає такі е, види змагань, як човниковий біг, е, стрибки в довжину з місця, стрибки через скакалку, от, історич, конкурс історі, історичний, який включає в себе історію українського козацтва, от, як діти його знають, от, і перетягування канату.
До речі, більшість учасників вперше приїхали на змагання, але були й такі учні, які вже брали участь у фестивалі або подібних заходах. Вони розказали, в якому виді змагань прагнуть отримати високі результати.
Я би хотів позмагатися, ну, найкращими хлопцями по бігу, стрибків і перетягування канату. Е, ну, мені дуже цікаво цим займатися, і я хочу досягати великих висот е, в цих змаганнях. Того року також їздив на ці змагання. Ну, ми гарні призові місця займали майже кожного року. Ну, мені сподобалось, і тепер я кожного року так їжджу.
Сьогодні це змагання з легкої атлетики. Я буду бігати, стрибати, е, займатися легкою атлетикою.
Щоб не зволікали з часом, проводили змагання паралельно – на стадіоні і спортивному залі школи з польською мовою навчання. Школярі наполегливо і рішуче боролися за перемогу.
Ну, ці змагання, які зараз ми проводимо, зараз от іменно спартакіада, і зараз від змагання був це стрибки через скакалку. Ну, діти, видно, якщо взяти загальному, діти підготовлені. Ну, без помилок не може бути. Деякі діти мають, як то кажуть, невеличкі помилки. Це вони, ми враховуємо, і деякі помилки ми не враховуємо, тому що це діти маленькі. Але взагалом змагання проводяться нормально. Думаю, що діти підготовлені, діти готові до того, щоб займатися спортом. Я думаю, в майбутньому це наші олімпійські спортсмени будуть.
За результатами проведених змагань, серед шкіл перших-третіх ступенів перше місце посіла Городоцька гімназія, друге місце дісталося школі з польською мовою навчання, а третє місце здобули учні Чорнивідської школи. Серед шкіл першого та другого ступенів перше місце виборола школа номер три міста Городка, друге місце – учні з Лісогірки, а Кременянська школа опинилася на третьому місці.
І на Городоччині тривають змагання з міні-футболу. В суботу, двадцять шостого березня, пройшов третій тур ігор.
дев'ятнадцятого квітня у місті Городку на майданчику штучним покриттям проходить турнір відкритої першості міста Городка з міні-футболу, в якому приймають участь десять команд з міста та з району. Усіх бажаючих побачити видовищний міні-футбол та гру, поболівати, запрошую з десятої години, субота-неділя, До кінця квітня будуть проходити тури та ігри на майданчику штучним покриттям.
Відігравши черговий тур з міні-футболу, команди ще на один крок підійшли ближче до фіналу. Переможцями цього туру стали команди «Кіровець» із Жищениць, команда «Литвина», «ДЮСШ» з Городка, «Смотрич» із Бедриковець та «Зеніт» із Сатанова. На гравців міні-футболу чекають ще шість турів, після яких буде визначено остаточного переможця. І цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск. З побажанням гарного настрою на вихідні та наступний робочий тиждень творча група програми «Городоччина» прощається з вами, шановні телеглядачі. До наступних зустрічей в ефірі.